Комфортні послуги з медичного обслуговування, лікування людей в нашій громаді. І фонд соціальних інвестицій, всі, як ми називаємо, це наші партнери уже дуже і дуже багато років. І це не перший об'єкт в нашій громаді, в нашому місті. Фонд соціальних інвестицій, він фінансується урядом Німеччини. І це, по великому рахунку, грант безкоштовний. Сума, яка була виділена, практично дванадцять мільйонів з фонду соціальних інвестицій для реалізації цього проекту, тобто капітального ремонту амбулаторії номер вісім, яка знаходиться на селищі Полігону, як у нас називають, і П З Т О. Обслуговують більше п'ятнадцяти тисяч ця амбулаторія. Так, Олена Іванівна? Більше п'ятнадцяти тисяч обслуговують, надають медичні